Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Після феєричних обшуків Ігоря Коломойського прорив у розвитку отримала і справа Медведчука, де не останню роль зіграв Петро Порошенко. Кримінальні справи проти підозрюваного в державній зраді нардепа Віктора Медведчука розглядаються. У так званій вугільній справі досудове розслідування завершено, матеріали надано для ознайомлення фігурантам та їхнім адвокатам. Після завершення цього процесу складається обвинувальний акт і справа піде до суду. Перша справа вже перебуває в суді, нагадав у інтерв'ю LBUA генеральний прокурор України Андрій Костін. Тобто ці справи розглядаються, зазначив він. Костін на уточнювальне запитання щодо того, чи можуть адвокати п'ятого президента Петра Порошенка, який також фігурує в вугільній справі, ознайомитись з матеріалами, Костін відповів ствердно. Чи ознайомляться вони чи ні, вже їхнє бажання. Не завжди адвокати в кожній справі займаються з першого дня, але дійсно досудове розслідування завершено. Усім особам, які є підозрюваними в цьому кримінальному провадженні, надаються матеріали для ознайомлення. Як це відбувається, я не відстежую, заявив він. На погляд Костіна, процес ознайомлення з матеріалами всіх сторін може тривати місяці. Ця справа є об'ємною. І я, як професійний адвокат, протягом 24 років розумію, що право на захист є важливим. Для того, щоб кожен підозрюваний, кожен адвокат ознайомився, потрібен певний час. Скільки цього часу буде, зараз мені важко передбачити, але я розумію, що мова йде не про 1, 2, 3 тижні, це можуть бути місяці, але це право, яке ми маємо поважати, процес є процес, додав він. Всім вже відомо про сенсаційну вугільну справу, яка стосується закупівлі в 2014-2015 роках вугілля державою у двох підприємств, розташованих на окупованих територіях Луганськвугілля та шахта імені Кісільова, перебували у фактичному управлінні бойовиками. Спершу вугілля мали купувати в ПАР, але закупили його зрештою в захоплених підприємств. Підозрюваними, окрім Медведчука і Порошенка, є бізнесмен Сергій Кузяра та колишній міністр енергетики Володимир Демчишин. Підозри стосуються державної зради та фінансування терористичних організацій ЛДНР. За версією слідства, через Віктора Медведчука росіяни розпочали комунікацію з Петром Порошенком з метою налагодження схеми купівля вугілля в шахт з окупованих територій і зриву контракту з ПАР. 4 листопада 2014 року Порошенко на засіданні РНБО, за даними слідства, заявив, що вугілля з ПАР було низької якості, воно погано горіло та коштувало надто дорого. Після цього Генпрокуратура і МВС почали слідство щодо африканського вугілля, а південноамериканська компанія сама вирішила відмовитися від контракту з Україною. Луганськвугілля та шахту імені Кісільова перереєстрували в Києві, а оплату за вугілля, за даними слідчих, здійснювали готівкою прямо в руки бойовикам. Адвокати Порошенка моментально почали цинічно відбріхуватись, а також запускати улюблену пластинку Петра Олексійовича про те, що постачання вугілля на той час – це єдина можливість рішення, яким була врятована Україна, яким було забезпечено енергетичну безпеку держави. Загалом адекватне суспільство вже не здивуєш образом гетьмана-мученика, хоча цей недогероїзм на крові починає набридати. Медведчук є підозрюваним за цим і ще декількома епізодами. На початку червня ДБР завершило досудове слідство за підозрою Медведчука в держзраді та порушенні законів і звичаїв війни. Ця підозра була оголошена ще до повномасштабного вторгнення Росії. Друга справа вугільна. Крім того, ще одна справа стосується незаконного виведення з державної власності ділянки Нафтопроводу. Медведчука затримали після того, як він за допомогою російських спецслужб намагався перетнути кордон після початку повномасштабного вторгнення Росії під проводом його кума. Медведчук тоді дарма часу не гаяв і моментально видав спецслужбам всі деталі цинічних злочинів, особливо про ключову роль Петра Порошенка у справах щодо закупівлі вугілля в ОРДЛО та крадіжки в держави частини нафтопродуктопроводу Самара-Західний напрямок. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.